Виконуємо номер сімсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть на многочлен. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо m квадрат відняти чотири. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. сім у квадраті це буде сорок дев'ять, отримаємо сорок дев'ять відняти а квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. чотири в квадраті – це шістнадцять. Маємо шістнадцять відняти х квадрат. І добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. одинадцять в квадраті – це сто двадцять один. Маємо сто двадцять один відняти b квадрат. Номер сімсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка шість із підручника Математика сім виконано.